Доброго дня, малята! Наприкінці осені ми з вами розмовляли про птахів, про тих птахів, які відлітають у теплі краї, та тих птахів, які залишаються зимувати. Ось же настала зима, і саме час поговорити про саме тих птахів, які залишилися на зиму разом з нами.
Стоїть зима, сніги та морози сковали землю, періодично дерева вкриваються пухнастим білими шапками, та де-не-де можна почути голоси. Це голоси пташок, які холодної зими не покинули свого краю, незважаючи на холод і голод. Вони залишилися з нами. Це зимуючі птахи. Всі ми любимо пташок, адже вони гарні, гарно співають, приносять нам користь, знищуючи комах та гусінь, завдяки чому ми маємо гарні врожаї. Та коли приходить зима, всі комахи поховалися у свої схованки. Пташки залишилися без поживи. Нелегко зимуючим пташкам взимку. Це для них дуже важкий час. Через холод вони втрачають багато тепла. Щоб зігрітися, їм потрібно багато їсти, адже їжа дає пташкам енергію. Недарма в народі кажуть, хто ситий, тому і холод не страшний. Щоб знайти взимку їжу, птахи з лісів перебираються ближче до людей, сподіваючись на доброту людей, що вони їм допоможуть. Тому доля пернатих багато в чому залежить від доброти, щедрості та милосердя людини. А чи знаєте ви, як можемо допомогти зимуючим птахам пережити холодну зиму? Так, а вже ж, для цього ми, люди, робимо для них годівнички та стежимо за тим, щоб у годівничках не закінчився корм. Добрі люди вигадують та майструють годівнички з різноманітних матеріалів. А ще дуже цікавою знахідкою є виготовлення смаколиків. Це печиво, горішниця, гірлянди, яблуниця. А кого ж ми можемо зустріти біля цих годівничок? Яких зимуючих птахів ви вже знаєте? Так, це славнозвісна синичка, горобець, голуб, снігурій, ворона, дятел, сорока. Дуже цікаво спостерігати за поведінкою птахів біля годівничок та за тим, що вони їдять.
Так горобці, дзьобаючи пшоно, зерно, залишаються на одному місці, не полишаючи годівнички, поки не наїдяться. Синички ж навпаки, щоразу підлітають за кожною насіниною соняшника. Ще синички полюбляють сало, висять на ньому, як акробат, вхопившись за шматок ціпкими кігтиками. Снігури вживають корм рослинного походження. Завдяки своєму дзьобу, схожому на дзьоб папуги, вони добре лущать собі насіння шишок, ялинок та іншої хвої та полюбляють ягідки, калини та горобини. А ось ворони, незважаючи на те, що харчуються різною їжею, не облітають стороною навіть сміттєві звалища. Взимку заглядають у годівниці. Така ж сама всеядна й сорока.
І сьогодні ми з вами зробимо годівнички для синички та горобчика.
Тож, що нам необхідно для наших пташок та годівнички? Якщо у вас є кольоровий картон, то можна взяти один лист будь-якого кольору. Якщо немає, тоді беремо папір, білий папір, 2,5 аркушу. Ножиці, олівці, скотч, клей і блюдце, завдяки якому ми дуже швидко намалюємо круг. В мене це ось з нашого посуду, бачите, з пательні кришка буде.
Якщо у вас кольоровий аркуш картону, тоді ви берете цей аркуш і відрізаєте кути, так, щоб у нас вийшло начебто дах. Потім всередині вирізаєте квадрат. Ось так виходить годівничка дуже швидко, якщо у вас є кольоровий картон. Якщо кольорового картону немає, тоді ми беремо аркуш паперу. І пам'ятаєте, як ми робили літаки? Починаємо згинати кути паперу один до одного. Ось так направляємо один до одного. Ось тут вони зустрічаються. Ми дивимося, щоб було рівненько. Загинаємо ось таким чином. І це в нас виходить дах годівнички. Також необхідно вирізати квадрат всередині. Умовно, я беру олівець і умовно малюю цей квадрат, відступаючи трішечки від даху, потім відступаючи трішечки з однієї сторони, не доходячи до низу, Малюю ось такий квадрат. Якщо він буде нерівний, це не страшно зовсім, тому що це не важливо, коли роблять годівнички. Ось потім роблю ось таку дирочку, а поки буду вирізати цей квадрат, розповім. Коли роблять годівничку, то можуть бути якісь нерівності. Тому і в нас зараз немає задачі для того, щоб зробити якусь геометричну фігуру. Нам лише необхідно вирізати отвір годівнички. Тому, якщо края будуть нерівні, то в тому немає нічого страшного. Ось так вирізаємо серединку. Ось у нас вийшла вже годівничка. Ви можете її розфарбувати будь-яким кольором, який вам сподобається, або навіть можете якісь візеруночки намалювати. Тобто ви свою годівничку прикрашаєте так, як вам подобається. Ну, ось мені захотілося ось такі загогуліни зробити, ось такі візеруночки, ось таким чином прикрасити. Ви це зможете, а ось внизу зроблю таку хвилясту лінію. Ви можете зробити так, як вам сподобається. І дах можна зафарбувати також будь-яким кольором. Зараз ми будемо малювати саме пташок. Я беру ось такий трафарет, як я казала, це вже з пательні кришка, обводжу. Так як пташечок у нас буде дві, синичка та горобець, тому і кружечків в мене буде також два. Тому одразу малюю, обводжу два кружечка. Можна намалювати самі кружечки, але саме таким чином буде швидше. А зараз нам немає такої важливості, щоб ви малювали круг. Тому ми беремо трафарет і вирізаємо. Ось в мене вийшло два кружечки. А тепер нам необхідно умовно поділити навпіл круг і провести до середини кружечка ось таку пряму лінію. Зараз наведу краще, щоб його було видно. Ось так. А потім я розрізаю кружечок навпіл, доходячи лише до серединки. Навіщо я це роблю? Тому що це буде в нас крило. Я дивіться, я загинаю. Недостатньо дорізала, щоб дійшло до кінця. Трішечки ще надрізаю. Ось так згинаю, підрівнюю ось так краї і загинаю. Оце, дивіться, буде крило нашої пташечки. А де ж голова? А голова ось тут. Зараз я закругляю трішечки голову. Ось так. Куточок, бачите, так необхідно буде нам вирізати, прибрати. Ось голова. Ось так от.
Бачите, півколо. І отут, де я закінчила півколо, з'єдную хвилястою лінією із краєм. І зайве прибираю. <clears throat> Раз, куточок прибрала, ось він, куточок. І ось тут, де у нас закругляється голова, переходячи у животик. Ось так. Для того, щоб пташечки дивилися один на одну у нас, ось так, дивіться, бачите? Для того, щоб вони ось так дивилися, то другий кружечок ми будемо розрізати і загинати ось цю частинку. Ось так. Вирізаємо, надрізаємо. Нашим пташечкам необхіден буде клювик. Тому з того паперу, що залишилось, ми малюємо невеличкі два трикутники. Один трикутничок і другий. І одразу ж зафарбували коричневим кольором. Один трикутничок, другий. Зафарбували, вирізаємо та приклеюємо. Лише кінчик ось так вмочили у клей. І там, де голівонька, в мене такий коротенький цей вийшов клювік, я його підвину до краю, щоб був трішечки довше. Ось так. Приклеїли. Далі пригадуємо, що ми з вами будемо малювати синичку та горобчика. Синичка в нас, як ми вже казали, животик жовтенький, голівонька, шийка та крило синього кольору з додаванням сірого. Наш горобчик, ми його малювали коричневим кольором, а голівонька, шийка та крила з додаванням сірого кольору. У синички ми намалюємо щічки, вони залишаться біленькими. У горобчика або світло такий помаранчевого, або світло-жовтого кольору, або світло-коричневого кольору. І не забуваємо намалювати пташечки око. Ось я беру олівець чорного кольору, малюю око. Я сильно придавила, тому в мене тріснув кінчик олівця, нічого страшного. Око і всередині зрачок. Так мені захотілося, так мені вважається, що в мене буде обидві пташечки, в яких радужка ось такого кольору, світло-коричневого. Тепер беру, так як це синичка, і роблю щічки. Починаю від клювику, ось так. Трішечки зайшла за око, спускаюся вниз і веду до края голівоньки. Оце щічки, які залишаться білими, і ми їх розфарбовувати не будемо. А далі зафарбовуємо синім кольором аж ось до цієї зони, там, де в нас воротничок. Крила сині, голівонька. Животик якого кольору? Правильно, жовтого. Пташечки в нас є.
Загнуті крила розрізаємо по прямій лінії, роблячи пухнасті пір'їнки.
Тепер нам необхідно зробити тарілочки, в яких ми будемо насипати насіння. Для цього знов обводимо трафаретом, за допомогою трафарета обводимо та вирізаємо круг, який розрізаємо і ділимо його навпіл. Це буде одна тарілочка для горобчика, друга для синички. Далі нам необхідно вирізати серединку, так як ми робили з годівничкою. Залишаємо вузенькі края. На що це зараз схоже? На дольку апельсина схоже? Мені здається, схоже. Ось так загнули трішечки. Зробили надріз, ножиці занурили і вирізаємо серединку. Все, що ми з вами вирізаємо з паперу, потім необхідно розфарбувати. Якщо синичка та горобець має певну забарвленість, то годівничка та тарілочки можуть бути того кольору, який вам заманеться. В мене це оранжевий колір. Мені так захотілося. В мене годівнички оранжевого кольору. Ми вирізали, а далі ось що робимо. Я розфарбувала, і тепер я перегортаю. І на зворотньому боці беру скотч і приклею його, торкаючись ось тих кольорового, або просто не кольорового, білого кольору, що у вас там буде, край. Доторкнулася ось тут, щоб воно приклеїлося. З іншого боку по краю відрізала. І так само закриваю всю поверхність тарілочки. Тобто внизу я також приклею ось так скотч. Ось тут по краю придавила, серединку не придавлюю. Ось так. Край обрізаю. І ось тут в мене виступає край трішечки, я підрівняю, зайве прибираю. А тепер необхідно бути обережним. З цього боку в нас липне. Тому з цього боку ось так ми кладемо, там де липне, і обережно з ними поводимося. Зараз ми будемо саджати наших пташок у годівничку. Бачите, я розфарбувала дах своєї годівнички рожевим кольором, додала ще такі рожеві крапочки, і в мене вийшла ось така гарна годівничка. Тепер я беру синичку, тому що першу буду саджати синичку. І внизу намазую край годівнички, ось так от, малесеньку крапочку поставила, і синичку на краєчку, на стіночку годівнички посадила, приклеїлась. Ось так, бачите? Тепер з іншого боку, з протилежного, також на край, зробила ось таку малесеньку крапочку клею І висаджую кого? Хто це в нас такий? Горобець. Правильно. І тепер залишилось приклеїти годівнички. Але за того, що вони з обратної, з зворотнього боку у нас тут скотч, він не приклеїться. Тому і зараз ми використаємо з вами скотч. Ми кладемо тарілочку внизу під пташечкою. Бачите? І приклеїмо до пташечки від краю, ось тут від краєчку, не заходячи на саму годівничку, тарілочку, і приклею до синички. Так само беру скотч, тарілочку, кладу внизу під горобцем і, торкаючись лише верхнього краю тарілочки, приклею скотч до горобчика. Ось так у нас виходить. Ну а зараз ми з вами будемо годувати наших пташок. Для цього ми будемо використовувати те насіння, яке полюбляють і синички, і горобчики. Соняшникове насіння. Але будемо давати їм не будь-яку кількість, а лише певну. Дивіться. Горобчику ми викладаємо 3 насінини. Ось так кладемо на тарілочку. За того, що в нас тут скотч, він приклеюється і потім не буде падати. Бачите, як гарно, цікаво в нас вийшло? То скільки в нас насінин на тарілочці у горобця? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Всього 3 насінини. А для синички в нас буде 2 насінини, тому що синичка більше полюбляє пшоно та сало. Давайте порахуємо, скільки у синички насіння. 1, 2. Всього скільки насінин? Правильно, 2 насінини. Ось подивіться, бачите, я перемістила годівничку з нашими пташечками, і насіння наше залишилось на місці. Давайте зараз ми з вами запишемо кількість насіння, яким ми годували наших пташок. У горобця. Ще раз давайте пригадаємо, скільки ж тут, порахуємо, скільки ж тут насінин. 1, 2, 3. Всього 3 насінини. Саме тому ми позначаємо цифрою 3. У синички в нас скільки насінин? Правильно, 2. Саме тому ми позначаємо цифрою 2. Ми з вами погодували і горобчика, і синичку.
Давайте дізнаємось, скільки ж всього ми з вами витрали насіння. У горобчика ми поклали 3 насінини, а потім забирали чи докладали насіння? Докладали, правильно, додавали. Значить, насіння стало більше. Малята, в тому випадку, коли стає чогось більше, збільшується, ми додаємо. Саме тому ми використовуємо знак додавання. Він називається плюс. Ви вже його знаєте. Дуже легко пишеться, він схожий на хрестик. Плюс – це знак додавання, значить, стає більше. Знак дорівнює ми вже знаємо. Тож давайте зараз порахуємо, скільки ж стало в нас взагалі насінин. Скільки ми витратили? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 насінин ми витратили на пташок. Дійсно, якщо до 3 додати 2, то ми отримаємо 5. Ось так ми з вами склали приклад. Нас вийшло 5 насінин для наших пташок у годівнички.